Дід дуже заберіть мене. Сашко. Як же я тебе заберу? Ти маєш бути з татком і сестричкою. Бабуся була не письменною, але без неї, певно, я не став би письменником. Чи можна назвати дитинство Гончара безтурботним і щасливим? Голод 1933-го. Але ж тоді не було суховійного лиха. Не було недороду. Рік був як рік. А ті мої товариші, однокласники, киселі з Бреусівських хоторів. Сьогодні в школі були, а на завтра вже не прийшли. Померли обоє. Червона армія відступала. Радянські полководці робили одну помилку за іншою, платячи за них мільйонами життів. Харків взагалі зараз за оподями. Новий Вавилон. Життя кипить, але п'яне, нездорове, як бенкет під час чуми. Вони зв'язали поліцаї, головні сили вже німці відступили на той час. Перше побачила, побачила лес з вікна бібліотеки мене в гуртику дівчат. У цьому романі наше радянське суспільство показано, в найчорніших фарбах. Він для системи був білою вороною. Тільки мені Гончар заважає. То поясни йому нові погляди партії на дружбу народів і інтернаціоналізацію. Найбільшої брутальності сягнула так звана дніпропетровська кампанія у зв'язку з появою нового роману нашого земляка Олеся Гончара Собор. Я дістав таке моральне багатство, такий запас світла, що його впродовж усього життя не вдавалося погасити цій сатанинській кривавій системі тоталітарщини.